Дощі та мокрий сніг наступні 2 дні пануватимуть у Хмельницькій області. А ось наприкінці тижня має бути без опадів. Вночі 9 лютого будуть дощ із мокрим снігом, а пориви вітру місцями сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря становитиме від 1 до 4 градусів тепла. Вдень у п'ятницю прогнозують від 4 до 9 градусів вище нуля. У першій половині дня можливий сніг, а ось після обіду – дощ. У суботу 10 лютого буде хмарно з проясненнями, часом дощитиме. Температура повітря вночі становитиме 3-8 градуси тепла, вдень плюс 9, плюс 14. Вже у неділю 11 лютого опади мають припинитися. Також слід очікувати на підвищення температури повітря. Вночі прогнозують від 4 до 9 градусів вище нуля, а вдень від 10 до 15 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.